Доброго ранку.
Ми якраз з пані Наталею Гуменюк говорили про запорізький напрямок, як там москолота зараз діє. Як опишете там ситуацію, ваша аналітика? І, власне, чи це може бути якийсь певний маневр відволікання від чогось, особливо на тлі того, що всі нам пророкують зараз активізацію бойових дій найближчим місяць-два?
<clears throat> Ну, з однієї сторони, там можна тактику дії на росіян на цьому напрямку можна назвати, ну, як стандартне їхнє закидання гарматним м'ясом наших позицій. Тим більше, що, скажімо так, відмінність від закидання гарматним м'ясом на Бахмутському напрямку полягає в тому, що там рашисти виділяють, наче як навмисно відносно невеликі сили. Ну, тобто, грубо кажучи, в атаку на якомусь напрямку вони можуть послати, ну, там одну-дві батальйонно-тактичні групи при, скажімо так, слабкій підтримці технікою та озброєнням, на відміну від того, що, наприклад, там уже під Бахмутом, з того, що відомо, лише одних вагнерівців вже 40 тисяч утилізували. З іншої сторони, якби ті всі відволікання рашистів на запорізькому напрямку, вони ж відбуваються не просто так. Тому що, ну, зараз на весняну кампанію 2023 року цілі обох сторін зрозумілі. Рашисти хочуть перейти в новий наступ і завадити нам наступати на запорізькому напрямку, в тому числі на Мелітополь, щоб перерізати цей умовний сухопутний коридор на Мелітополь. З іншої сторони, Сили оборони України якби хочуть теж наступати на всіх можливих напрямках і не дати рашистам завадити нашим військам наступати на той самий Мелітополь. Тому зараз і складається така от картинка, яка на перший погляд, ну, складається з незрозумілих пазлів з рубрики там десь активізація, тут на запорізькому напрямку те щось не те. А так, за великим рахунком, росіяни виходить, що для того, щоб не дати нам перейти в наступ, вони готові спалити всі свої якісь вільні резерви живої сили. Там, знаєте, от, з тих от підрахунків з попередньої хвилі часткової мобілізації виникало, що а де ж рашистів загубилося порядка сотні тисяч мобілізованих. Ну, судячи з усього, цей залишок росіяни таким чином збираються спалити на Запорізькому, на інших напрямках, чисто тому, щоб навіть якщо вони самі ніяких результатів не доб'ються, то і нам, щоб не дати нічого добитись, як то кажуть, сам не гам, я другим не дам.
<laughs> Мені подобається це, що загубилося 100 тисяч москалів, це цікаво виглядає. Прошу, розкажіть нам, будь ласка, про успіхи в небі. Наші вони є, чималі за минулу добу. Якщо ми правильно порахували, то йдеться про те, що ми збили 2 літаки і аж 7 ворожих гвинтокрилів за 24 години. Поточнення зранку, зокрема, з'явилося про те, що там в бою 3, якщо я не помилився, за півгодини знищили. Що відомо зараз станом на тепер?
І ще дві ракети Х-59.
До того ж, так.
Ну, скажімо так, з того, що ми можемо припускати Ну, з відкритих джерел, бо припускати вже є достатньо. Росіяни мало того, що вирішили для того, щоб підтримати якусь із своїх атак, ну, спалити і так свої дорогоцінні вертольоти К-52. Ну, тому що, як там є ж такий портал Орекс, який там визначається консервативністю оцінок, і той стверджує, що підтверджених втрат вертольотів К-52 це вже 25 машин при наявних 98 до початку війни, і це при тому, що К-52 рашисти ще не виготовляли. По нашим оцінкам, там цифра може бути в два рази більше, ну, тобто порядка 50 машин. І виходить, що росіян на всю їхню там безмежну Російську Федерацію залишилось порядка там 50 таких вертольотів, вони їх все рівно кидають в бій. Чому? Ну, тому що К-52, ну, це поки єдиний такий більш-менш масовий вертольот рашистів, який має апаратуру для ведення бою вночі, і тому вони його, ну, більш-менш в бій посилають. Ну, але, як завжди, щось пішло не так, тому що апаратура то для ведення бою вночі є, а от апаратура протидії нашим зенітним, ну, зенітно-ракетним комплексом або ПЗРК, на щастя, там працює не дуже. Ну, тому що це вертольот, який дуже так трусить у повітрі. Ну, вібрує, відповідно, там будь-яка апаратура доволі швидко виходить із ладу. Чому я звернув увагу на факт застосування цих двох ракет Х-59? Тому що досі росіяни застосовували ці ракети, ну, не для підтримки якихось своїх фронтових операцій, або для знищення наших там об'єктів інфраструктури, скоріше. Ну, наприклад, саме ракетами Х-59 росіяни весною минулого року вибивали нам нафтосховище. Ну, або ті самі Х-59 рашисти намагалися під час останніх ракетних обстрілів застосовувати з тим, щоб бити по позиціям нашої ППО. Це, скажімо так, наскільки для росіян стала складною ситуація і наскільки там команда їх вже не в бій, що вирішили використати дві таких дефіцитних ракети радянського виробництва для того, щоб спробувати в якийсь із наших об'єктів поцілити. Але, щоправда, тяжка 59 звукова, як такі ракети збивати, наші зенітники теж навчились. З іншої сторони, зважаючи, ну, скажімо так, росіяни, коли вони намагаються підтримати з повітря якийсь свій наступ, вони зазвичай активно застосовують авіацію. І те, що, скажімо так, наші повітряні сили прозвітували про таку настільки велику кількість збитих літальних апаратів в небі над Україною, літальних апаратів противника, звісно, це заодно показує, що в рамках якихось там останніх або Рамштайнів, або інших там негласних домовленостей ми отримали посилення протиповітряної оборони, яка дозволила посилити захист не тільки критичної інфраструктури, але й безпосередньо над полем бою, тому що, ну ж там, наприклад, були ці комплекси Авенджер, ну тобто, скажімо так, Стінгер поставлений на колісне шасі Хаммера, який там, відповідно, має там прицільну дальність стрільби. Де ці комплекси, ми, на щастя, не знаємо. Очевидно, противник теж не знав. Британці нам теж давали свого часу 1000 зенітних ракет до неназваних ЗРК, і, судячи з усього, ці 1000 зенітних ракет надійшли до вже поставлених пускових установок цих комплексів «Штормер» HMV. Ну і судячи з усього, саме зі штормерів, от по рашистським вертольотам відпрацювали. Тому, бачите, всюди, в випадку з захистом неба, всюди гарні новини, як не крути.
Ще одні позитивні новини, власне, навіть не новини, а факт, констатація факта про винахідливість українських військових. Я думаю, ви читали ці статті закордонних журналістів американських, особливо де американські військові дивувалися, що, по суті, за копійки із ініціативи знизу українські збройні сили зуміли налаштувати систему управління там якимись певними застосунками, які коштують недорого, ефективно, власне, керуватися і радитися. А от американцям на це пішли мільярди. Починаючи з цього аспекту, закінчуючи, наприклад, угруповання Об'єднаних сил опублікувало, як українські військові, фото, може, зараз маємо можливість показати, як українські військові доопрацьовують, модернізовують звичайні коптери, чіпляючи до них озброєння, яке, я не знаю, чесно, не орієнтуюся. Що можете про це розказати? Наскільки винахідливі наші? Пане Іване, ви з нами?
Ну, те, що стосується якогось там, так я з вами, те, що стосується автоматизованих систем управління військами, ну то, що вона там стала, скажімо так, тут в чомусь, скажімо, зіграло нам на користь, якби це не дивно не звучало, наше відставання за тим самим сегментом до війни. Ну, тому що, як там нас же ж теж там вважалося, що до війни, що автоматизована система управління військами, вона ж АСУВ скорочено, це щось має бути таке велике, монструозне, там монтуватися на якихось там командних пунктах, і там така має бути, знаєте, єдина картина хіба що командування бригади, і, очевидно, можливо, саме через те, що йшли за наперед такою хибною архітектурою, можливо, у нас ці всі справи не вийшли, і американців це все нічого не вийшло. А саме тому, що війна продиктувала зовсім інші вимоги, що необхідно там влаштовувати не вертикальну, а горизонтальну взаємодію між підрозділами. І саме тому от результат вийшов в плані розробок різних там адаптованих так, електронних застосунків, вийшов настільки неочікуваним, як і для наших військових, так і для американських. Там, скажімо, знаєте, щоб показати, наскільки американці в принципі ця вся історія провисає, тут варто нагадати навіть один такий скандал з політичним відтінком, який мав місце влітку минулого року. Пригадуєте, там якось деякі конгресмени розповідали про те, що от ой, ми не можемо проконтролювати, куди йде зброя, як іде зброя в Україну. Як виявилось, потім, як самі американські військові зізнались, в них навіть нема обліку автоматизованого на складах, що в них лежить. А це при тому, що на такі системи теж викинули сотні мільярдів доларів. Тобто в них там, знаєте, американці, от, знаєте, можна навіть вже наперед запрогнозувати, що ще рік мінімум американці будуть писати про наші ці всі автоматизовані системи, вже розроблені під час війни, і кожен рік будуть захоплюватись. Чисто тому, що ми значно меншою кількістю ресурсів і значно меншим там лагом по часу розробили системи на порядок ефективніше, аніж вони. Хоча, здавалось би, в нас же ж немає агентства DARPA, ну, агентство по оборонним технологіям, а в них є. Що стосується коптерів, тут теж, скажімо так, вже проблеми, які виникли під час війни, озброєння тут якраз і простимулювали певну винахідливість. Ну, тому що до лютого 2022 року якось нікому не спадало в думку, що безпілотник, звичайний там коптер для ведення розвідки війни, розвідки на полі бою може бути адаптований для скидання різного роду боєприпасів. Ну хіба що там ще тайванці щось такого придумали і нам, здається, постачали, там де такий літаючий міномет для скидання мін калібру 81 мм, але там вони таку зброю робили чисто з того, що самі розуміють, що якщо на них Китай комуністично нападе, то там буде чисельна перевага шалена, треба щось таке імпровізовано вигадувати. Ну і відповідно ті всі якісь наші успіхи, точніше успіхи наших військових. Окрім всього іншого, західним військовим теоретикам ускладнило питання так. А що первинніше, танк чи дрон з вибухівкою? Поки що є якісь там дослідні розробки, наприклад, там на рівні чергової модернізації ізраїльської Меркави або там умовно французького, німецького євротанка, що, мовляв, на танк треба причепити станцію радіоелектронної боротьби і так чавити дрони. Інакше виходить, що дрон ефективніше за танк. Але як це все на практиці відбувається, ще ніхто не перевіряв. Тому, знаєте, реалізувати так, що українські військові кожним своїм кроком примудряються перевертати військове мистецтво, точніше уявлення про нього так, що західним теоретикам, та й, в принципі, нам насправді теж після перемоги ще декілька років треба з цим розбиратися і узагальнювати в нові, більш сучасні форми ведення війни. Це якраз буде потрібно чисто тому, що якщо навіть ця рашистська гідра підніметься знову, ну щоб зразу її там заштовхати, а не те, щоб знову пропустити її на нашу землю.
Наостанок про допомогу з-за кордоння. Є поняття, знаєте, нове входить в словники, називається шольцизм, коли людина не може ніяк визначитися, вагається і не може поставити якийсь певний підпис під документом. Але Бог з ним, бо, чесно, мене ці розмови вже по ці леопарди трошки підбільшують в ефірі. Про інше хочу поговорити, про Естонію, країну, яка беззаперечно нам допомагає, і якщо дивитися по рівню ВВП, то країна найбільше допомагає по цих показниках. Мене здивувала одна штука. Заява їхнього посла в Україні про те, що Естонія передає нам всі гаубиці калібру 155 мм. Як ви гадаєте, чому Естонія на це пішла і чи не ризикова це справа для цієї балтійської країни?
Ну, справді, з однієї сторони, це справа ризикова, тому що, скажімо так, після того, як вона нам віддала всю свою ствольну артилерію в цій кількості 60 одиниць, у них в розпорядженні лишається лише 12 самохідних гармат типу К-9 південно-корейського виробництва, і це всупереч тому, що якби російська армія на західному військовому окрузі, ну, вона нікуди не зникла, грубо кажучи, і там навіть навпаки збираються формувати новий окремий Ленінградський військовий округ, який там загрожуватиме безпосередньо країнам Балтії. Якщо говорити конкретніше про тип артилерії, які нам передали, ну от, власне, ми зараз можемо побачити на відео цю гаубицю FH-70.
Вона там відрізняється, зокрема, тим, що її можна назвати саморухомою. Там має стояти допоміжний двигун, який має допомагати переміщатися цій гаубиці на позиції. Тобто навіть не чіпляючи якийсь там окремий тягач. Ну, насправді, немаловажлива опція, як виявилося в наших умовах 2022 року, коли рашисти почали штампувати ці свої ланцети на колінцях, хоча цю гаубицю розробляли італійці ще в 1970-х роках. З цього, до речі, із того, що нам Естонія настільки багато продає артилерії, виникає ще одна хороша новина, що італійці, виявляється, нам досі настільки масштабно допомагали поставками цих FH-70, як мінімум про два транші відомо, і ці все думали, що це все естонці, а це виявляється, що це італійці. До речі, ще один пункт, який ми в випадку з Естонією забуваємо згадати, що вони нам віддали ще всі 36 своїх наявних гаубиць Д-30 калібру 122 мм. І знаєте, тут можна тільки здивуватися, що німці тут не почали ставити якісь там палки в колеса, тому що це гаубиці східно-німецького виробництва. І пригадуєте, там була історія, коли Естонія нам хотіла дати 9 гаубиць до війни, а Берлін впирався. Ну, слава Богу, реалії за рік помінялися, і тому передача цих от гаубиць Д-30 відбувається настільки непомітно, що тут доводиться окремо на це звертати увагу, що егегей, наскільки нам Естонія масштабно допомагає артилерією. Врешті, тут просто зараз виникає ситуація так, що зараз усі східноєвропейські наші партнери, які нас найбільше підтримують, ну там та сама Естонія, та сама Польща, вони розуміють, що якщо нам зараз не допомогти по максимуму, наступними будуть вони, і їх чекає рівно те ж саме, що вже спіткало нас. І саме тому вони настільки щедро допомагають. Там, до речі, в якості фінального пункту про шольцизм, ну, поки Шольц вагається про танки, нам Польща внезапно вирішила на фоні цього віддати ще 40 танків і приблизно 100 БМП. Ну, чисто тому, що Шольц вагається, робити щось треба. Ну, в плані підтримки України.